Всім привіт! Е, Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео про продаж сільхозтехніки, всі зрозуміли з назви ролику, а саме е, сівалка Elvorti Вега вісім. Е, Дана сівалка працює в господарстві з дві тисячі шістнадцятого року. Ця сівалка є повнокомплектна, з туковою системою, транспортний пристрій на неї присутній, турбодиски, прикотуючі та копіюючі колеса, з комплектом висівних дисків два чи три, точно не можу сказати, з допрацюванням, а саме по відео видно, тут присутній ефект, так би мовити, пневмопострілу. Зробили для більш точного висіву від вентилятора такі шланги, які додатково дають поштовх зерна після того, коли вони вже випадають у сім'янаправитель. За рахунок цього точність покращилась, на порядок покращилась. А дана сівалка сіє соняшник, кукурудзу. І чому саме зробили цей пневмопостріл? Для того, щоб сіяти гарбуз. Сівалка це не моя, це мого тестя. Номер телефону залишаю в коментарях. Ціна сівалки триста п'ятдесят тисяч гривень. Територіально вона знаходиться в Кіровоградській області, Новомиргородський район. Так що, кому цікаво, можете набирати, цікавитись, приїжджати, дивитися. Вона не варена, не перервана. Ну, тобто по фото, від, по фото відео видно. Все, наступна позиція. Це трактор Х Т З сто двадцять один з мотором ЯМЗ двісті тридцять вісім, В-подібна вісімка на двісті тридцять кінських сил. На тракторі дуже мале напрацювання, масло він в принципі взагалі не бере, має повзучий хід, однодискове зчеплення, підресорена кабіна, лед фари, подвійний камазовський фільтр, додатковий бак. Резина тут встановлена ер тридцять вісім. В комплекті також йде гідрокран, який підіймає чотири тони на висоту п'ять метрів. Ціна трактора на сьогоднішній день без торгу десять тисяч доларів на віддачу. Кому цікаво, приїжджайте, тест-драйв, влаштуємо, все покажемо, все розкажемо без проблем. Тому номер телефону, знову ж таки повторяю, залишаю в описі. Кому цікаво, набирайте. Всього, всім всього найкращого, до зустрічі, до побачення.